Завжди особливої уваги потребували дитячі будинки. З приходом війни потреба в допомозі та підтримці лише зросла. За даними на 2023 рік в Україні близько 70 тисяч дітей-сиріт і аж 33 дитячі будинки-інтернати в Київській області. Один з таких інтернатів знаходиться в Білій Церкві, де проживають діти з особливостями у розвитку. На сьогоднішній день в ньому знаходиться 64 дитини та особи з інвалідністю. Тут є три відділення – дитяче, молодіжне та підтриманого проживання.
Зараз серед цих дітей, які знаходяться в закладі у нас, 37 дітей – це внутрішньо переміщені особи. 21 вихованець у нас із Шевченківського дитячого будинку-інтернату, це Харківська область, і 15 дітей із Запорізького дитячого будинку-інтернату, і один внутрішньо переміщена особа, ну, ще з 2014 року. Зараз діти вже пройшли адаптацію, адаптувалися у нас, тому що вихованці з Шевченківського дитячого будинку-інтернату прибули до нас ще 1 жовтня 2022 року, а запоріжці прибули в листопаді місяці. Вони вже пройшли адаптацію. Серед цих вихованців є діти, які отримують освітні послуги в 19-й школі, інші отримують послугу стаціонарного догляду.
Благодійна організація Андрія Сіромахи вже вкотре приїжджає до діток, аби подарувати їм свято. До нашого приїзду вихованці підготували концерт, на якому виступив Володимир. Як зазначають працівники дитячого будинку, це місцева зірка, і в нього справді є талант.
Новий рік вже ступає на поріг. Новий рік сипе снігом нам до ніг, і у колі друзів знов ми зберемось всі разом. Новий рік хай дарують всім любов.
Після концерту діти отримали солодкі подарунки.
Наш фонд вже деякий час допомагає даному дитячому будинку. Декілька місяців тому ми привозили гуманітарну допомогу для діток. Це була канцелярія, це були різні фрукти, різні розвиваючі предмети. Сьогодні ми вирішили поздоровити діток із прийдешніми святами, тобто Днем Святого Миколая. Вони нам організували прекрасний чудовий концерт і, в принципі, надалі ми також плануємо допомагати. Ми вважаємо, що ця допомога дуже важлива, особливо в даний момент, тому що Людські ресурси в Україні зараз і людська допомога, допомога волонтерів, вона спрямована зараз на дуже багато секторів, так як в Україні війна. І ми закликаємо всіх людей долучатися до допомоги, не бути байдужими і допомагати дитячим будинкам по мірі можливості.
Фінансова допомога важлива, але в першу чергу вони потребують любові та підтримки, адже її не замінить ні один подарунок. Тому кожен може зробити добру справу та влаштувати цим діткам свято, адже вони так його потребують.